Алло, кохана, тільки що по радіо передали, що один божевільний їде по зустрічній. Будь обережніше. Один? Та їх тут тисячі. Приходить після відпустки чоловік на роботу і хвалиться. Чудово відпочив. Напевно, на море їздив, запитують співробітники. Ні, на море їздили дружина і теща, а я відпочивав вдома. Ти вся така підтягнута, граціозна. Як тобі це вдається? Я займаюся народними танцями. Як цікаво, а якими? Стриптиз. А хіба це народні танці? Ну, не знаю. Народу подобається. В аптеці сода є? Буде на наступному тижні. Але ж печія у мене зараз. Є засіб, щоб печія трималася тиждень. Як там твоя дівчина? Ми розійшлись. Чому? Посварились. Вона кричить мені, ти мене не любиш, а я їй: Олю, ти що, я ж тебе обожнюю. А вона Катя. Чоловік посеред ночі кричить і прокидається, дружина запитує: Любий, що з тобою? Та приснилось, що я тобі замість получки заначку віддав. Марусю, ти шукаєш нового чоловіка, але ще не розійшлася зі старим. Кумасю, а ти як ідеш купувати нові туфлі, то йдеш боса. Мушу тобі зізнатись в чомусь. Кажи, я спала з твоїм чоловіком. Співчуваю, я з твоїм ока не зімкнула. За столиком у кафе чоловік говорить жінці: Вибачте, але коли ми спілкувалися на сайті знайомств, я вас не такою уявляв. А ви пийте, пийте. Алло, добрий день. Можна вашого дизайнера інтер'єру до телефону? Він зайнятий. А що він робить? Його б'ють. Лікарю, а депіляція воском це боляче? Ну, то залежить, в якій області робити. Та я з Житомирської. Чуєш, давай познайомимося. Ні. А чого? Ви в спортивних штанях. Ну і що? І тобі купимо. В психлікарні грають у хованки. Два правила. Перше – за швабрами не ховатися. Друге – на мухах не літати. Вночі до зубного лікаря заліз злодій і, не знайшовши нічого, зажадав грошей. На жаль, позіхнув лікар, грошей у мене немає. Але якщо ви не хочете піти з порожніми руками, я можу вам безкоштовно вирвати зуб. Добрий день. Ви замовляли жінку водія для розваги чи для поїздки? Для розваги. Тоді виходьте на балкон, я починаю паркуватися. Мам, а що у нас є їсти? Суп, гречка, смажена картопля, сосиски, сирники. Клас, я буду макарони.
Розмовляють дві куми. Ой, кума, в тебе чоловік хоч і п'є, зате наліво не ходить. Ой, кума, не заздріть, він уже і направо не заходить. У тебе зараз в житті щось відбувається? Так, у мене макарони варяться. А якщо серйозно, ти думаєш, є сенс брехати щодо макаронів? На футбольному матчі, хлопчику, а ти де ж гроші на такий дорогий квиток взяв? Батько купив. А де він сам? Вдома квиток шукає. Ось на цьому фото мені 5 років. Вибачте, виходить, лисина була у вас вже в тому віці. Та ні, ви ж тримаєте фотографію догори ногами. Офіціант, ваш шніцель за смаком нагадує стару підошву, натерту цибулею. Господи милостивий, чого в житті вам тільки не доводилось їсти? Ви чому на роботу спізнилися? А ви чому зарплату затримуєте? Але ж врешті-решт ви її отримуєте. Ну так і я на роботу приходжу. Лікарю, у мене провали в пам'яті. І як часто? Що часто? Провали. Які провали? Даремно я вчора змішував пиво з горілкою. Що, голова болить? Та ні. Просто сьогодні не залишилось ні пива, ні горілки. Турист запитує місцевого жителя. Ви не підкажете, як мені швидше потрапити на цю гору? Хвилиночку, зараз відв'яжу свою собаку. Ой, кумо, втомилась як кінь, цілу ніч картоплю копала. А що, вдень не могла? Вдень я на своєму городі копати буду. Святий Петро зібрав жінок. Хто хоч раз зраджував своєму чоловікові, крок вперед. Зробили всі, крім однієї. Всі в пекло, і глуха теж. Мама каже Вовочці: Вовочка, ти знову кидав у дядю Мішу цеглою. Мам, я більше не буду, а йому більше й не треба. Сиджу у поліції, вимагають пояснити, чому п'яна вийшла з ресторану, сіла за кермо і поїхала. А я, холєра, знаю, я взагалі туди прийшла пішки. Логіка вчителів. Кому не зрозуміло? Мені. Треба було слухати. Даїшник зупинив машину. Чому ви не включили світло в тунелі? Звідки я знаю, де тут у вас в тунелі світло включається? Сім'я на риболовлі. Тату, а чого в тебе поплавець стоїть, а в дідуся лежить? Голос бабусі. Ой, внучку, коли в дідуся поплавець стояв, що він тільки не ловив? Зустрічаються двоє друзів, один питає: Ти женився? Ні. А що чекаєш? Автобус. Діду, а що таке старість? То, онучку, коли вранці, окрім тиску, нічого більш не підіймається. Приходить чоловік в магазин і питає: У вас труси є? Ні, відповідає продавчиня. А в продажі? 1 вересня мама запитує у першокласниці: Ну і як пройшов перший день у школі? Перший день? Тільки не кажи мені, що завтра я повинна йти туди знову. Синку, ти де познайомився з такою дівкою? В центрі міста, мамо, під ліхтарним стовпом. А що, ліхтар тоді не світив?
Зустрілися на ярмарку два кума. Підемо, каже перший, вип'ємо. Не можу, відповідає другий. Чому? Не можу з трьох причин. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, лікар мені заборонив пити. А по-третє, я і так вже п'яний. Галя, ти чого кричиш? Ніготь зламала. Знайшла через що кричати. Та я його з носа не можу витягнути. Після весілля. Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. Купив холодильник з новими технологіями. Намагався відкрити після 18-ї години, а він мені: буде день, буде їжа. В кондитерській лунає телефонний дзвінок. Прийміть замовлення на іменинний торт для моєї дружини. Скільки має бути свічок? Ну ви ж знаєте, 29, як завжди. Донька мамі каже: мамо, ми сьогодні ходили до гінеколога і виявилося, що у нас в класі всього одна незаймана. Я сподіваюсь, це ти, доню? Ні, мамо, це наша вчителька. Молода дружина плаче біля плити. Що сталося? Запитує чоловік. 3 години варю яйце, а воно тверде. Лікарю, у мене проблема, моя дівчина вагітна. Ну яка ж це проблема? Та ж дівчина гумова, надувна. О, то це вам не до мене, це на шиномонтаж. Мамо, я вагітна. Лесю, в тебе вже четверта дитина і всі від Петра. Чому ти не вийдеш за нього заміж? Він мені не подобається. Зять до тещі. Мамо, сходіть за цигарками. Даю 1000, решта ваша. Теща побігла. Знов зять кличе. Мамо, зганяйте за пивом, 2000 даю, решта ваша. Теща куле у магазин. Тут дзвінок від дружини. Коханий, ти мамі пенсію віддав? Чоловік. Віддаю потихеньку. Зловив дід золоту рибку. Чого ти хочеш, діду? Хочу дожити до часу, коли в Україні пенсія буде $1000. Так хитрий дід випросив собі безсмертя. Дві санітарки розмовляють у пологовому будинку. Хто це так голосно плаче? Чи не та трійня, що народилася сьогодні вночі? Ні, це їх батько в коридорі. Алкоголь – джерело всіх бід в сімейному щасті. Скільки ми знаємо випадків, коли дружина залишає чоловіка, тому що він п'є. Ви не скажете, скільки точно треба випити, щоб вона пішла? Бабусю, а ти коли-небудь вчилася віддалено? Звісно, онучко, школа була в сусідньому селі. У стоматолога зараз буде трохи неприємно. Готові? Так, 15 тисяч гривень. Кохана, я не можу знайти чай. Ти без мене в житті би ради не дав. Чай в холодильнику, в банці з-під какао з наклейкою сіль.
Мамо, раніше після сварки ви закривалися з татом в спальні і виходили веселими. Що змінилося? Той, що нас мирив, пішов на пенсію. Добрий день, це радіо. Так. Мене всі чують? Так, всі. І в магазинах, і на ринках. Так, і в магазинах, і на ринках. Добре. Іван, молоко не купуй, мама вже купила. Зарплата Петровича потрапила до книги рекордів Гіннеса. Там він ховав її від дружини. Я завжди кладу в кишеню записку з адресою на той випадок, якщо гарненько вип'ю, щоб мене доправили додому. Дивись, Париж, бульвар Монмартр. Так ти ж у Львові живеш. Живу, але в Париж уже двічі безплатно відвозили. В приймальні сидить якийсь чоловік, каже секретар своєму керівнику. Він хоче бачити вас з приводу якогось рахунка, який ви йому не оплатили. Імені він свого не назвав. Як він виглядає? Він виглядає так, що краще йому заплатити без зволікання. Ви вже здали гроші на ремонт класу? Жіночка, відчепіться, я просто повз школу проходжу. Свекруха зранку до невістки. Що, вже о 7 ранку каву хлебчеш? Так, мамо, бо для вина ще зарано. Чоловік в суді. Хочу розлучення. Вона в спальні козу тримає. Сморід. Суддя, це все? Вікно відкрите. Ага, щоб мої голуби порозліталися. Кохана, я цілу ніч не спав. Ти хропіла, пес гавкав. А що ти хотів? Щоб пес хропів, а я гавкала. Послухай, обурюється дружина, знову тобі не подобається мій обід, а до весілля говорив, що готовий померти заради мене. Ну добре, зітхає чоловік, давай сюди твої котлети.